За нами гнались только что, блин. Еле ушли, блин.
Они там хорошие блокпосты поставили, да, такие?
Еще не знаем, полколонны здесь попала под обстрел.
Вижили, не вижили.
Це я згадую теж, як це в Артемівськ приїхали. Ще до Артемівська скільки кілометрів? Та, напевно, чотири або п'ять. Якраз поворот на Артемівську, Дебальцеве. І тут же так, телефон, каска ж нам, шапка, вушенка. До... І так, один телефон увімкнув. За два тижні з жінкою балакає, другий телефон увімкнув, з батьками балакає, знаєш, підсунув під шапку. А сам же сиджу в бронежилеті, в касці. Отак сиджу навпочіпки, розмовляю. Кажу, так, слухайте, я не буду перебивати, щоб це все. По черзі одна задала питання, я відповів, друга, і теж сиджу, так балакаю, так повертаюся, блін. Дівчина стоїть з мікрофоном. Та ви розповідайте, розповідайте, нам все цікаво. Блін, ёлки-палки.
Кажу, тут я потрапив у кадри, кажу.
Мій позивний Коливан. Дали його мені в чотирнадцятому році, хлопці, коли ми були в Кривбасі на полігоні. Е, все пішло із-за мультика про Коливана. Той ходив з сундучком і розписками, а я в то время ходил с железным ящиком и телефоном. З дев'яносто четвертого до дев'яносто шостого року я був на срочці. Начинав я обичним, як говориться, обичним рядовим, як і всі остальні. Ходили по караулам, ходили все це. В дев'яносто шостому році, блін, закончилася в мене срочця. Ми з хлопцями так посиділи, побалакали, вирішили зібратися і поїхати допомогти нашим братям-чеченцям, як кажуть. Ми поїхали неофіціально. Ми не від кого, нічого, ми самі від себе добровольцями. І ми воювали за ічкерів проти Росії, проти, блін, этих же чеченців і тому подобне. Ми воювали за такий же самий народ, який воював зараз тут з нами, воює проти так же саме цієї же ж Росії. Потім, після війни, в дев'яносто шостому я вернувся, робив на стройці в Києві, е, був, починав разнорабочим, так же само. Е, до двохтисячного года е, став прорабом. З двохтисячного до дві тисячі десятого года я проробив в Одесі. Перед тим, як піти, як кажуть, в АТО, да, я був на Майдані. Правда, до самого кінця я не добув до сотні, не був, бо тоді якраз поліція і все остальне нас побили гарненько. Дехто попав у реанімацію, дехто так поїхав додому. Ну, коли вже почалося АТО, я пішов добровольцем і якраз попав на дорогу жизни Пески, ДАП.
На самому ДАПі ми три рази виїжджали, вивозили хлопців туди і забирали так само і поранених з ДАПа. Після ДАПа в мене була рота, сороковий батальйон Кривбас, сімнадцята танкова. Після полігону ми попали сразу в Дебальцево. Тоді було ду- дуже багатенько і поранених було у нас, і погибших було багатенько. Ми цілих, ну, майже дві неділі ми держали цю оборону в кольце. Коли вже ми виходили з Дебальцева в февралі, вже ми виходили, блін, останні, попали на дві засади крупних, хороших. На третю засаду ми як попали, вони просто не ожидали, що ми на них в лоба вискочимо. Вони розтірялися, потерялися, ми їх ото в бліндаж зігнали, ми ще беху у них вкрали. <laughs> Ми ще вкрали в беху. Ну, правда, наші нас чуть не підбили, поки ми не почали махати флагом уже. Я побув вдома в шістнадцятому році, все-таки я підписав контракт, мене заправили на Десну. І якраз попало, тоді приїхали британці, і я попав в їхню групу. Я пробув на Десні два місяці, з ними обучався, отримав сертифікат інструктора. І оттуда ми зимою вже уїхали. У нас ми попали в Новогригорівку, е, попали в Красногорівку, Мар'їнка була у мене, потім опять Новогригорівка була. Потім ми приїхали в Чермалик, це в вісімнадцятому году ми якраз попали. В вісімнадцятому году нас перший раз обстріляли фосфором. Дуже, бу- це дуже неприємно, дуже страшно. З дев'ятнадцятого року по двадцять другий рік я робив на городництві. Коли почалася війна, я був останній <laughs> день на зміні. А двадцять п'ятого я приїхав утром, пішов в воєнкомат добровольцем, але ж мені сказали: "Вибачайте, якщо хочете, можете йти в Т Р О". Я коли пішов в Т Р О, мені кажуть: "Ой, вибачте, ви як інструктор, у вас є ліцензія інструктора, можемо пропонувати вам на полігоні обучати от именно хлопців, які зараз тільки призвалися, щоб ми, хлопці, могли хоч якісь поняття". І з двадцять другого року, з двадцять п'ятого березня, я став інструктором на полігоні. По двадцять п'яте березня двадцять п'ятого року. Сюди, коли приїхав, я остався ж на посаді командира взвода, але ж е, в даний час я займаю посаду як головного сержанта роти. Ми зараз тут на, як кажуть, на стройці. Це я тут так само, е, як і був по гражданці бригадиром, як кажуть, це все. Ну, исполняю Т В О э, командира роти. Это, поэтому командир на мене возлагає більші надежды. Ну, так от поманеньку починаємо з самого меншого, значить, ростемо побільше. Як кажуть, мій покійний комбат, як сказав, плох тот солдат, который не мечтает стать генералом.
А моя мрія? Ну, мрію залишитися далі в Вооружених силах України, піти далі на повишення, як кажуть. Дослужитися до того, з чого зможу дослужитися. Обучать молодих, щоб молоді знали, з ким треба водитися, а з ким не треба водитися. А бачу Україну вільною, вільною, свободною, ні від кого не зависящей. І хочеться на Красній площаді попити пиво по вісім гривень і тараньку по шість. <laughs>